В церкві оголосили, треба чоловіків, які можуть охороняти пшеницю. Ми прийшли з моїм другом Ростиком, в нього тоді була машина BMW, і ми такі думаємо, це класно посидіти всю ніч, поговорити про життя, знаєш, у нас такі купа тем різних. І ось ми сидимо, ми приїхали туди ввечері на наше чергування нічне, і нам питаємося, що треба робити того управляючого. Він каже, значить, та нічого, просто сидите в машині, дивитеся, щоб ніхто нічого не вкрав, але ще одне, відганяйте пташок. Не так легко відігнати пташок, коли насипано гори пшениці. Нереально майже. Дивіться, знаєте, як це було? Сидимо ми в машині, дивимося, прилетіли пташки. Ми такі виходимо, там, знаєте, щось посигналили, там, коротше, покричали, помахали. Знаєте, що вони зробили? Вони відлетіли, з другого боку прилетіли. Ісус перед тим приводить приклад про птахів, пам'ятаєте? І він каже, подивіться на птахів, вони не сіють, не жнуть, але Бог годує їх. Так цікаво? Пташки не живуть ось так. Сіла собі на гілочку пташка і співає зранку до вечора. І їй все просто додається. Ні, пташки літають. Вони шукають свою їжу. Вони також клопочуться.